Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 жовтня 2024 року. Сьогодні, 30 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Після 14 години 47 хвилин дня починається стресовий час Гекати. Тому необхідно всі посадкові роботи завершити до 14:30. Нагадаємо про справи 30 жовтня, тобто сьогодні до 14 години 30 хвилин. Можна ще пророщувати насіння для отримання проростків. Працюємо з розсадою, висаджуємо саджанці садових рослин, ділимо кореневища садових рослин і висаджуємо їх, збираємо насіння квітів та копаємо цибулини, кореневища літніх квітів на зберігання. 30 жовтня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от поливи та підживлення рослин не можна проводити. Це час дихання кожної клітини наших рослинок. До речі, і в наших клітинах теж таке ж дихання проходить. 30 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід і для різних заготівель смаколиків на зиму. Завтра, 31 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 18 години 59 хвилин, а потім перейде в знак стихії води в Скорпіон. Це стресовий, важкий день Гекати для всіх, для землі, для всього сущого в землі і на землі, для людей, для рослин. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Вдень ще не поливаємо та не підживлюємо рослини. Тільки після 20-ї години в Скорпіоні буде добрий час поливу рослин. А от підживлювати не можна. Це Геката, це час смерті старого місяця і підготовка до народження нового місяця, молодого місяця. 31 жовтня до 13 години можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от після 13 вже не можна обрізати рослини, тому що починають працювати енергії стихії води, і рослини можуть інфікуватися. 31 жовтня до 11 години ранку сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель. А от після 11 години ранку наступає несприятливий час для збирання врожаю та для заготівель. Важливо для здоров'я на 30 та 31 жовтня 2024 року.
Дуже важливо нагадати, що це час, коли треба зберігати свої ноги та область тазу у теплі. Будь ласка, бережіть. І не використовуйте для харчування, тобто не використовуйте алкоголь, він не підходить для харчування, не їжте шашлики, м'ясо, не жарте рибу. Тут дуже знати важливо, що тут в ці дні вегетаріанське харчування саме важливе для здоров'я. Що можна приготувати для здоров'я? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте салати з проростків, зернових, бобових, овочевих, будь-яких рослин. Готуйте качану та цвітну капусту, інші доступні овочі, фрукти, вітамінну зелень. Їжте груші, яблука, виноград, хурму, банани, родзинки, курагу. Все можна або варене, але, будь ласка, не використовуйте для приготування рослинні олії. Всі салати, які ви будете готувати, заправляйте вершками, сметаною та лимонним соком. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей чудовий день вам всім Божого благословіння. Дай вам Бог щастя людського, радості, здоров'я міцного, злагоди, миру та достатку і усіляких вам гараздів. Ми з вами зустрінемося увечері. А поки що на все добре. До зустрічі!